На кам'яній підлозі базиліки Святого Петра Папа Римський розпростерся у пристрасній молитві. У п'ятницю він здійснив богослужіння «Страждання Христові». Воно присвячене Святому Хресту та роздумам над стражданнями Ісуса Христа. Традиційну проповідь Страсної п'ятниці прочитав чернець-капуцин Раньєро Канталамесса.
Arriva il momento in quando ci si accorge che tutti questi adattamenti non rispondono più alle esigenze attuali e allora bisogna avere il coraggio di abbatterli e riportare l'edificio alla semplicità e linearità delle sue origini.
Він звернувся до Франциска із закликом повернути церкву до її витоків, чистоти і простоти. Колись така місія вже була покладена на одного Франциска, нагадав чернець, маючи на увазі Франциска Ассізького.
Quella missione che ricevette un giorno un uomo che pregava davanti al crocifisso di San Damiano: va, Francesco, ripara la mia chiesa.
Господь сказав йому: «Йди, Франциску, віднови мою церкву». Один з головних пасхальних обрядів – Хресна хода – символізує сходження Ісуса на Голгофу. У Римі вона відбувається довкола Колізею, де в давньоримські часи християни помирали мученицькою смертю. Процесія зупиняється для молитви чотирнадцять разів. Цього року стояння присвячені проблемам християн на Близькому Сході. Тексти до деяких молитв написали молоді ліванські віряни, які спеціально приїхали до Рима.
Abbiamo visto la bellezza e la forza della comunione dei cristiani di quella terra e dell'amicizia di tanti fratelli musulmani e di molti altri.
Ми бачили красу та мужність християнської спільноти з цієї землі, а також привітність мусульманських братів та інших. Це був добрий знак для Близького Сходу та всього світу.
È stato un segno per il Medio Oriente e per il mondo intero.